В роботі у нас BMW X5 в кузові G05, двигун B58. Будемо міняти масляний насос. До 22 року є проблемка з масляним насосом. Внутрі насоса встановлена пластикова втулочка, яка тріскається та пропадає тиск мастила. Перевірити рівень оливи неможливо, так як тиск мастила не в нормі. Насос вже куплений на наступної ревізії з металевою втулочкою, щоб у нас ніяких проблем не було. Насос BMW оригінал, болти, ущільнювачі, нова олива, фільтра. Приступаємо до роботи. Зливаємо оливу, ось такий є стан. Проїхало 4000. Ще світле почти. Розбираємо нозря. Також у нас тече піддончик. Будемо його перепаковувати. Тут де стартер стоїть, трохи підтікає. Так, встановив траверсу. Двигун вже підвісив. Ось так оце виглядає на брусочках, тому що у нас оці штуки не підходять. У нас не достає шпилька. Піддончик зняв. Ось так от тут все виглядає. Ще дуже непогано. Пробіг 100 тисяч кілометрів, ровно 100 тисяч. Ось такий тут стан. Так, дивимося. Ревізія у нас 0,4. Це перша у нас ревізія. Тут у нас шоста ревізія на новому насосі. Ось так, отут все чисто, гарно. Так, ось там піддончик. У нас тут ніякої стружечки немає. Все чисто. Це вже тут грязюки насипалось, поки я його зняв. Ось такий тут стан. Я вам скажу, дуже непогано. Оливу попередній власник міняв кожні 5 тисяч. Зараз власник міняє кожні 3-4 тисячі масла на B58. Масло оригінал. Ось такий от стан. Зараз буду знімати масляний насос. Так, ось такий у нас фільтруючий елемент. Весь чистий. Не бруду, не стружки у нас тут немає. Це дуже добре. Ось такий от фільтр. Фільтр мановський встановлений.
Ось так, ось зараз розберемо насос. Так, розібрав я масляний насос, поверхня у нас в ідеалі не пошкоджена, внутрі насос також без задірів, як бачимо, не рисок, не задірів, у нас нічого немає. Ось у нас ця пластикова втулочка, з якої постійно є проблеми, вона тріскається, але в нашому случаї вона у нас в ідеалі. А проблемка у нас заклинив клапан, із-за цього у нас тиск мастила був завишений. Із-за цього комп'ютер у нас не давав змогу перевірити рівень оливи. Підсумок. В насосі заклинув у нас клапан, фільтр у нас в доброму стані, стружки немає, в піддоні стружки немає. Ставимо насос наступної ревізії і поїхали. Масляний насос на місці, все підготовлено, уся поверхня у нас чиста. Насос закручений динамометричним ключем. Піддончик також намив, весь гарненький. Зараз будемо його встановлювати. Піддончик встановлений. Ось так от все виглядає. Стартер також встановив. Редуктор передній встановив, карданчик затягнув, подушка стоїть, ставимо підрамник. Так, машинку зібрав. Йде процес замір рівня оливи. Як бачимо, процес іде. До цього, до заміни доходило до 20% і збрасувалося. Зараз йде як положено. Тобто заміна масляного насоса допомогло. Так, все, рівень у нас максимум, все в ідеалі. Півочка повністю готова. Двигун у нас шепче. Тьфу-тьфу-тьфу. Будемо ще намивати, щоб все було гарно.